Детальний мандрівник геймінгу. Найкращі кооперативні ігри в Steam. На платформі Steam є безліч чудових кооперативних ігор для гравців на вибір. Завдяки платформі Steam гравці на ПК можуть придбати, завантажити та насолоджуватися безліччю чудових ігор. Програма Steam Greenlight навіть допомагає інді-розробникам просувати свої продукти, надаючи гравцям ще більший вибір, адже щомісяця на сервісі з'являється безліч ігор. Завдяки зручному списку друзів та функціям запрошення гравцям неймовірно легко приєднуватися один до одного в іграх. Це робить платформу ідеальним місцем для гравців, щоб виходити в мережу і насолоджуватися спільними пригодами разом. У Steam є безліч чудових кооперативних ігор на вибір від AAA релізів до інді-ігор. Щоб краще познайомити вас з деякими незабутніми кооперативними пригодами, які можна знайти в сервісі, пропонуємо вам ознайомитися з найкращими кооперативними іграми в Steam і тим, чого гравці можуть від них очікувати. Sons of the Forest. At Night Games представили свою шалено популярну гру про виживання в жанрі жахів The Forest ще у 2014 році. Тепер, майже через 10 років, студія повертається з новою пригодою в Sons of the Forest. У цьому сиквелі збережено всі ті самі елементи геймплею, що й у першій частині, а також додано кілька сюрпризів. Наразі гра знаходиться у ранньому доступі, але розробники обіцяють додати тонни нового контенту протягом найближчих місяців, а таймери зворотнього відліку показують, коли вийдуть наступні патчі та релізи. Хоча в Sons of the Forest можна грати поодинці, грати з друзями – це справжнє задоволення. Як і в оригінальній грі, гравці можуть будувати власні бази, пастки, оборонні споруди та досліджувати місцевість разом з друзями. Фазмофобія. Тим, хто шукає щось, що дійсно налякає їх до смерті, варто спробувати фазмофобію. У цьому інді-релізі гравці повинні заходити на локації та збирати паранормальні докази, використовуючи різноманітні інструменти. Те, що починається, як здавалося б, рутинне дослідження, незабаром перетворюється на хаос, коли гравці розуміють, що духи, яких вони досліджують, є ворожими. Фазмофобія темна, жорстока і може бути просто жахливою, особливо якщо грати у віртуальній реальності. Гравці можуть взяти з собою друзів, які допоможуть подолати страх і напругу, а багато ігрових механік пропонують чудову можливість для спільної гри, оскільки гравцям потрібно буде працювати разом і спілкуватися, щоб вийти з кожної локації живими.
It Takes Two. Кожен, хто шукає веселу та захопливу кооперативну гру, повинен поставити It Takes Two на перше місце у своєму списку. Цей реліз від тієї ж студії, що створила A Way Out, є шедевром кооперативних ігор. Мало того, що історія захоплює, так ще й художнє оформлення є фантастичним, а ігровий процес затягує. Гравцям доведеться підтримувати один одного в подорожі через сповнені екшену та головоломок глави It Takes Two. Незалежно від того, якого персонажа вони оберуть, гравці постійно перемикаються між роллю лідера та роллю підтримки. Це чудово збалансований реліз, який показує, наскільки неймовірним може бути хороший кооперативний багатокористувацький досвід. Терарія. Хоча багато хто вважає Майнкрафт де-факто грою про будівництво, майстрування та виживання, є й такі, хто стверджує, що Терарія не менш, а то й більш захоплива. Ця версія відмовляється від блокової 3D-естетики на користь піксельної 2D-пригоди з бічною прокруткою. Як і в Майнкрафт, світи Терарія генеруються процедурно, тому жодне з двох проходжень не буде однаковим. Ті, хто прагне чогось складнішого, ніж традиційна сесія Майнкрафт, можуть звернутися до Терарія, щоб отримати набагато глибшу бойову систему, а також безліч складних босів, які змусять гравця битися, гриндити та досліджувати, щоб здобути краще спорядження. Терарія може бути захоплюючою гру наодинці, але з друзями вона ще краще. Гравці можуть пройти всю Терарія вдвох або навіть в групі. Вальхейм. Ще один складний, але корисний реліз. Вальхейм – це інді-хіт, в якому гравці прибирають на себе роль вікінга. Щоб вижити, новим шукачам пригод потрібно буде будувати укриття, майструвати зброю та збирати матеріали для виготовлення обладунків та інших інструментів. Як і в Форесті та його продовженні, на початку гри гравці почуватимуться слабкими та безпорадними, адже їм доведеться уникати досить складних ворогів або ж боротися з ними. Вальхейм трохи більше схожий на Dark Souls у своєму бойовому підході, і гравцям потрібно буде вивчити шаблони атак ворогів та їхню поведінку, щоб перемогти більшість з них. Є навіть кілька вражаючих босів, яких потрібно здолати. Найкраще те, що гравці можуть взяти з собою друга, щоб зробити подорож трохи легшою. Don't Starve Together. Don't Starve – ще одна інді-гра, яка підкорила ігровий світ, швидко завоювавши культ завдяки своєму жорстокому ігровому світу, несправедливій на перший погляд механіці та привабливому художньому стилю, схожому на книжку оповідань. Гравцям доведеться виживати, добуваючи їжу та інші предмети, будуючи укриття та уникати безлічі смертоносних монстрів, які зустрічаються в кожному процедурно згенерованому проходженні гри.
Don't Starve Together дозволяє гравцям пережити всі складнощі оригінальної гри в групі, допомагаючи один одному вижити, обираючи цікавих персонажів, кожен з яких має власні здібності та статистику. Payday 2. Ті, хто любить грабувати у Grand Theft Auto 5 та GTA Online, знайдуть багато цікавого у Payday 2. У цьому оновленні взята концепція пограбувань, навколо якої побудовано цілий випуск, що надає групам гравців доступ до безлічі місій, пограбувань банків та інших видів пограбувань. Гравцям потрібно буде зберігати холоднокровність, намагаючись уникнути охорони, вимкнути камери спостереження, захопити заручників та виконати інші завдання, уникаючи при цьому захоплення. Цікавість Payday 2 полягає в тому, що гравці можуть виконувати місії різними способами. Іноді їм потрібно атакувати об'єкти непомітно, а іноді вони можуть бігти зі зброєю в руках. Існує також безліч типів персонажів і спеціальних здібностей, які гравці можуть розблокувати в процесі гри. Sea of Thieves. Вийшовши у відкрите море у 2018 році, проект Rare одразу ж потрапив у бурхливі води, але грі вдалося пережити цей шторм і вийти з нього з іншого боку. Зараз, більш ніж через 5 років, Sea of Thieves міцно утвердилася як наріжний камінь онлайн-сцени, що може задовільнити як фанатів кооперативу, так і ПВП, а також випадкових піратів-одинаків. Гру Rare зробила так, щоб заохотити гравців шукати власні пригоди, що, як правило, легше зробити, коли ви є частиною команди. Навіть якщо гра не є наративно щільною, Sea of Thieves все одно наповнена змістом і цілями. Тут є місії, небилиці, фракції, пошуки скарбів та події, що триматимуть гравців у тонусі. Що важливіше, команда може просто проводити дні, досліджуючи пісочницю та приймаючи все, що трапляється на їхньому шляху, чи то кракен, чи то інший піратський корабель. Баротравма. Після кількох років у ранньому доступі Баротравма нарешті дебютувала у березні 2023 року. Гра на виживання занурює гравців у підводний човен, який досліджує глибини чужого океану, що кишить істотами набагато страшнішими за велику білу акулу. Окрім кампанії, розрахованої на одиночну гру, Баротравма має два режими, розроблені спеціально для спільного проходження, і вони, мабуть, демонструють гру на її піку. В них гравці Баротравми беруть на себе відповідальність за окремі ролі на підводному човні, кожна з яких відіграє вирішальну роль у успіху місії та загальному виживанні екіпажу. Навіть в оточенні друзів гра примудряється залишатися нестерпно напруженою в найкращому сенсі цього слова.
Portal 2. Парам гравців, які шукають чудову головоломку, варто поставити Portal 2 на перше місце у своєму списку. Хоча цей реліз має чудову однокористувацьку кампанію, він також має потужну кооперативну сюжетну лінію, яка виступає як окрема пригода. Гравці керуватимуть одним із двох ботів і проходитимуть різноманітні зловісні портальні випробування GLaDOS, що здаються зловісними. Це фантастична гра-головоломка, яка чудово використовує унікальну ігрову механіку Portal. Кооперативна гра добре продумана і змусить гравців працювати разом, щоб вибратися з кожної кімнати. Portal 2 – це гра, яку кожен гравець повинен спробувати хоча б раз, а кооперативна гра робить її ще кращою. І перед тим, як дізнатися останню гру у нашому списку, просимо вас поставити лайк та підписатися на канал. Це дуже важливо для нас. Deep Rock Galactic. Deep Rock Galactic ставить гравців на місце команди збирачів ресурсів, які відправляються на різноманітні місії, щоб зібрати мінерали та інші цінні предмети. У цьому футуристичному та кемпінговому шутері від першої особи гравцям потрібно буде об'єднатися в один з чотирьох різних класів, щоб гарантувати, що кожна місія пройде без проблем, виконуючи певні завдання зі свого списку справ, такі як збір певної кількості ресурсів, захист певної території або подолання певних загроз. Deep Rock Galactic – це чудова FPS, що пропонує виклик на вищих рівнях, водночас пропонуючи веселе та кумедне середовище. Дякуємо за перегляд. Сподіваємось, вам сподобається те, що ми порекомендували та обговорили. Обов'язково пишіть в коментарі гру, в яку найкраще зібратися в паті та добре провести час. До зустрічі в наступному відео.